Протягом останнього року відчутно погіршились відносини між Пакистаном та Сполученими Штатами. Напруження виникло внаслідок низки інцидентів, що стались між державами, найгучнішим з яких було переховування і відтак виявлення та знищення спецслужбами США на території Пакистану терориста номер один Осами Бін Ладена. Про перспективи розвитку американсько-пакистанських відносин розповість Андрій Годованець.
Протести як ось цей демонструють усі злість пакистанців по відношенню до США. Останнім інцидентом, який спричинив громадське обурення, було випадкове бомбардування американськими військами в Афганістані пакистанського прикордонного посту. Тоді у листопаді загинуло двадцять чотири солдати. Хмизу до вогню, серед інших, додав інцидент з убивством Осами Бін Ладена, коли американський спецназ знищив лідера терористів на території Пакистану, не попередивши місцеву владу про заплановану спецоперацію. А також скандал, який виник після того, як Пакистан висунув обвинувачення у вбивстві агенту Це Ер У, котрий працював у тій країні. Унаслідок цих подій Пакистан на певний час закрив важливий для США канал поставок допомоги військам коаліції в Афганістані, який проходив територією Пакистану. Деякі експерти кажуть, що стосунки між обома державами найімовірніше уже не будуть такими дружніми, як раніше.
The terms used to describe um, U S Pakistan relations will no longer be words like alliance or stable partnership.
Стосунки між США та Пакистаном більше не можна буде назвати союзницькими чи стабільними партнерськими стосунками.
They will be tactical relations of mutual interest on a shorter term basis.
Вони будуть швидше тактичними стосунками задля вигоди обох сторін. Інтереси Пакистану більше не співпадають з інтересами Сполучених Штатів.
But the new normal will sort of recognize that Pakistan's interests,
І підтвердженням цьому став той факт, що у лютому президент Пакистану Азіф Алі Зардарі приймав у себе президентів Ірану та Афганістану Махмуда Ахмадінеджада і Гаміда Карзая. У відповідь США планують ще у лютому відправити з візитом в Ісламабад генерала Джеймса Меттіса, американського військового командира, який відповідає за регіон Південної та Центральної Азії. Командувач коаліційними військами в Афганістані генерал Джон Аллен висловлює впевненість, що Пакистан теж хоче покращити стосунки зі США.
I don't believe there's any absence of enthusiasm on his part for us to cooperate in ways that can control the cross-border flow of, of insurgents, but also to minimize the conditions uh, that might uh, replicate the tragedy of the twenty-sixth of November.
Не вірю, що вони не зацікавлені у співпраці, яка допомагає їм контролювати свої кордони і не пускати повстанців на територію Пакистану. Зрозуміло, що разом з тим вони хочуть, аби трагедія, яка мала місце у листопаді, більше не повторилася. На тактичному рівні вони готові співпрацювати.
At a tactical level, uh, there is an inclination for us to cooperate.
Тепер нам треба зробити так, щоб вони захотіли співпрацювати і на стратегічному рівні.
Uh, that inclination to cooperate at the strategic level.
Меттью Нельсон каже, що це повинно стати основним пріоритетом США у регіоні.
the stability um, of Pakistan is perhaps the United States' most important strategic interest in the whole region.
Стабільність у Пакистані, напевно, є найвищим стратегічним пріоритетом США у цьому регіоні. Афганістан теж важливий, але Пакистан все ж важливіший.
Pakistan is More important.
Нельсон та інші експерти кажуть, що для покращення стосунків з Пакистаном Америка повинна знайти шляхи, як зменшити невдоволення пересічних пакистанців діями США. Утім, сьогодні це може видатися дуже складним завданням, особливо з огляду на деяких політиків та релігійних лідерів, які лише розпалюють це невдоволення у не виключено переддень позачергових парламентських виборів, які можуть бути проведені в країні вже у цьому році. Андрій Годованець, Голос Америки.